А вам важлива ваша самооцінка? Як низька самооцінка або ж самознецінення впливає на ваше життя та здоров'я? Додивіться це коротке відео до кінця та не забудьте підписатись. Однією з причин самознецінення є те, що в дитинстві у вас відібрали право приймати рішення за себе. Протягом всього вашого життя за вас вирішують. В садочку за вас вирішували, коли пісяти, какати чи поспати і поїсти. В школі так само вам все нав'язували, від предметів до розпорядку дня. В університет ви пішли, бо батьки так сказали. Вас народили, щоб на старості років ви підносили стакан води. Навіть одружуються в деяких випадках за подачі батьків. І в результаті людина стає залежна. Мама не може перерізати пуповину. З одного боку це гіперопіка, з іншого тотальний контроль. І неважливо, що дитині тридцять-сорок років, і в неї вже є власні діти. І внаслідок, внаслідок того, що ви живете всупереч своїм бажанням, у повній відсутності гармонії в житті, тому що ви не належите собі в конфлікті із самим собою. Ви живете в постійному стресі двадцять чотири на сім. Враховуючи причинно-наслідкові зв'язки органів та систем з духовним та емоційним станом, з'являється захворювання нібито ні звідки, які не піддаються лікуванню методами традиційної медицини. Якщо ви відчуваєте незрозумілі зрушення у стабільності вашого фізичного стану, реєструйтесь до мене на консультацію, щоб вияснити причини. На консультації я, розкажу, я також розкажу, з допомогою яких технік та інструментів зможу допомогти вам. Для реєстрації пишіть в Дірект або ж переходьте на мій сайт за посиланням у шапці профілю. А також не забудьте підписатися на мій канал та поставити лайк.